Сьогодні 6 грудня, середа. Прошу в Бога благодаті не бути байдужим до Його Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, той не війде до нього». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істину кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого і не отримав би багато більше за цього віку, а в наступнім віці життя вічне».
В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Чому Ісус дозволяє, щоби малих дітей приносили до Нього?
Сьогодні Ісус ставить нам перед очі малих дітей. Що Він тим хоче нам сказати? Діти у відношенню до дорослих є прості у своєму сприйнятті. Коли їм дорослі кажуть так, вони сприймають це так, а ні – ні. Діти, на відміну від дорослих людей, є чесними, а дорослі, проте, навчилися фальшувати, ухилятися від своїх обов'язків та відповідальності. Дорослі вміють надягати маску для того, щоб приховати внутрішнє. Зовнішність не дає повного уявлення про людину. Кожен із нас має також власний внутрішній світ. Серце – це внутрішня єдність розуму, волі і почуттів. За посередництвом зовнішності, тобто свого тіла, жестів, поведінки, слів, ми виявляємо і даємо пізнати іншим інформацію про себе та свій внутрішній світ. Інколи дорослі ззовні намагаються видатися іншими, ніж є насправді. Між їхньою зовнішністю і внутрішнім світом, серцем, існує роздвоєність. Як поводяться малі діти? Чого Ісус мене вчить через поведінку малих дітей? Зауважмо те, що діти є чесними. Їм нема чого приховувати. Вони спокійно контактують з іншими, не грають завченої ролі, не вдягають масок, вступають в дискусії та приймають допомогу інших людей. Вони прозорі, світлі, схожі на чисте озеро, в якому можна побачити своє відображення. Чи хотів би я уподібнитися до малих дітей?
Петро у своєму зверненні до Ісуса промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Тим ніби промовляє, що ми, твої учні, уподібнилися до цих малих дітей, котрі не мають нічого свого власного і повністю без застережень довірились тобі. Взамін за це Господь обіцяє велику нагороду і вічне життя.
В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, той не війде до нього». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істину кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого і не отримав би багато більше за цього віку, а в наступнім віці життя вічне».
Господи Ісусе Христе, обдаруй нас ласкою внутрішньо уподібнитися до малих дітей, щоб і ми могли покинути усе, що надягли на себе упродовж свого життя. Вчини нас внутрішньо цілісними людьми для того, щоб інші могли у нас побачити Твоє відображення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.